Знову Андрій.
І навіть президент нічого вже не зможе зробити. Так це виглядає, принаймні. Так кричали, що я думав, що там щось вже їде. Лише нічого не їде. Все, ми вийшли зараз з вами на самий початок, власне, барикад на Хрещатику. Підвозять щось постійно, підвозять. Підвозять продукти, медикаменти, наскільки я можу судити. Що сьогодні багато грошей приносять?
Та нормально. Я не знаю, бо мене тут поставили замінити.
А, ви тільки так стежите?
Так.
Ну просто я сьогодні закинув 700 гривень від однієї пані, яка просила мене передати їх. Я повідомляю, що все-таки їх передав. Думав брати, не брати, але вона сказала, ви, напевно, будете завтра на Майдані, а я, напевно, ні. Ну, я, зрештою, погодився, друзі, знаєте, деколи треба робити винятки. І просто закинув таку скриньку. Не знаю, чи це надійний спосіб, але я це зробив. Давайте, не знаю навіть. Hromadske. Hromadske. Так, слухайте. А що тут відбувається? А тут насправді у нас вулиця Хмельницького, і тут ніби нічого і не відбувається. Що відбувається? Наскільки ці протести вже вийшли за межі Майдану Незалежності. Добрий день, це Громадське.
Вибачте, ви Майдан?
Я журналіст.
Да, ви хто? Who are you?
Журналіст. Андрій Сайчук.
А, ну журналіст. Ну а що журналіст? Да.
Що думаєте про події сьогоднішні?
Дуже погано думаю, де я ругаю, конечно, Януковича. Кого еще можно ругать? Януковича ругаю. Что он вовремя не погасил пожар. Только не оружием, конечно, а выйти к людям и узнать, что они хотят, эти люди наши.
А що люди хочуть?
А люди, наверное, хотят. Ну, наверное, что-то не нравится же им. Вот лично мне не нравится.
Лично мне.
У вас все хорошо.
Нет, не очень хорошо. Почему хорошо? Мне не нравится, как работало наше правительство.
І вам не нравится.
Не нравится.
Я розумію.
Но уже жду, когда будет 1,5 года пройдет, уже изберем совсем совершенно других.
Ви підтримуєте людей на Майдані?
Заберем только молодых. Выберем только молодых. Всех надо убрать старье. Всех убрать.
Знаєте, що сьогодні стріляли по людях знову?
Да, конечно, знаю. Но почему нельзя пробраться и убрать этих снайперов?
Не знаю, а хто ж це?
Почему там нельзя было на казацкую эту гостиницу подняться и убрать этих снайперов?
Ну, звітом, по-моєму, зняли, але вони ж стріляють.
Ну, оттуда стреляют, с казацкой гостиницы.
Так.
Я слышала информацию.
Ага.
Так что я ругаю только правительство, только.
Добре, дякую вам. От
Не могли вовремя.
просто мешканці Києва, які тут поруч ходять, питаємо, що вони думають про це все. Тут же багато є людей, які явно з Майдану навколо. Це ми зараз виходимо вже аж до по Хмельницького, до Нафтогазу України. 200 років Тарасу Григоровичу. Когось би щось спитати ще. Ну, давайте спитаємо, наприклад. Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, знаєте, що відбувається сьогодні в Києві? Стежите?
Знаємо, йдемо, купили лікарство, йдемо в КМДА заносити.
Знаємо, йдемо.
Взяли ліки, та?
Так.
На заклик якийсь?
Так.
Та наша знайома в КМДА лікарем працює, то вона нам сказала, що
Лікарка.